Чергова драма, яка була номінантом на премію «Оскар двадцять двадцять чотири» як найкращий міжнародний художній фільм. Але перемогти зону інтересу не вдалося. Хоча у мене особисто дуже багато питань до тієї стрічки. Але все ж таки у цього фільму є нагороди Венеціанського кінофестивалю. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про фільм далеко не новий та не для кожного. Під назвою «Я капітан». Давайте по порядку.
Я капітан.
Як ви, думаю, вже здогадалися, судячи з відеоряду, ця стрічка точно не для расистів, а навпаки про проблеми темношкірих у наш час. Двоє молодиків збирають гроші, щоб поїхати зі свого незрозуміло де існуючого маленького містечка в Африці до Європи. І там потрапити на ем ті ві, бо вони типу ніфіга собі музиканти. Як ті люди з Житомира, які їдуть підкорювати столицю. Правда, шлях у цих набагато довший та в рази небезпечніший. Не можна просто так взяти і сісти на Блаблакар чи на який-небудь Богдан та виїхати, враховуючи, що у них немає навіть документів. Звичайно, на перший погляд подорож перетворюється на боротьбу за виживання у прямому сенсі цього слова. У нас тут двоє головних героїв, які дуже різні. Ну, я маю на увазі по характеру різні. Один дуже позитивний та за будь-який кіпіш. Другий же максимально серйозний, відповідальний та прискіпливий до всього. Періодично з'являються другорядні персонажі, які так чи інакше допомагають хлопцям. Деякі з них просто плід уяви одного з них. Цікаво, що багато з акторів взагалі ноунейми і це перша їх поява на великому екрані. Але це взагалі не впливає на якість їх гри. Це погляд на людей з країни третього світу, про їх побут, традиції та всю складність їхнього життя. Нехай спершу може здатися, що у них наче все є, що треба для існування. Тут є веселі моменти, але з кожною хвилиною фільм стає все важче і важче. Це про втілення мрій та готовність піти на будь-який крок заради цього. Ну і про виживання в сучасному світі, який дуже відрізняється від нашого. Хоча у нас зараз теж не все адекватно. Хронометраж стрічки дві години з рейтингом шістнадцять плюс, який зумовлений лякаючими сценами та кров'ю. Візуально дуже красиво знято, є різні краєвиди, переважно це пустеля, але все ж таки. Є динамічні зйомки, коли камера супроводжує персонажа, створюючи такий собі один довгий кадр, що, враховуючи багато людей масовки, передає живе оточення. Є жорстокі кадри, та й сам фільм не має якогось фільтру. Всі максимально справжні, брудні та побиті.
Музика є, її небагато, точніше ви навіть не помічаєте, як вона починає грати. Вона вся дуже різна, але цікава. Це не той тип композиції, які ви додаєте в свій Spotify чи що ви там використовуєте. Композитор стрічки Андреа Фарі, відомий за таким фільмом, як «Італійська гонщиця» та серіалами «Ромул» і «вісімнадцять подарунків». Я був скептично налаштований перед переглядом та взагалі почав позіхати вже на п'ятій хвилині. Але потім навпаки мені ставало все цікавіше дивитися далі. Єдине, що я не дуже полюбляю відкриті кінцівки. Ну, якось так. Ну а що?